Сьогодні будемо грати. М, Ви знову в паркур. Знову, знову і знову в паркур. Друга частина паркуру. Тільки це вже не, бу- не буде цей паркур. Пам'ятаєте, як я вам казав, це там, де я написав "Ненавиджу паркур", я- це відео. Якщо ви не бачили це відео, то подивитесь це відео. Воно дуже прикольне. І це, типу, буде така міні-друга частина, тільки це буде по іншій і- грі, але все одно це буде паркур. Бачите, я вже на жовтому, а тут отак от. Я вже один раз, коли грав, був на другому жовтому. Ну, і навіть на фіолетовому, бачите там. Це було так класно, але, на жаль. Знаєте, що я зробив? Я впав. Просто впав. Представляєте? Про... І майже тут впав. Так само. Коротше, йдемо далі. Йдемо, йдемо, йдемо. Е, я тут вже тут був, грав, грав в цю гру. Е, і майже впав. Це дуже важкий паркур для мене. Для мене це важкий. Тут я знаю, що це отак. І тут я, і тут я ма- багато раз падав, але вже не впав. Тут легко. Я вже на синьому, прикольно. Я вже на синьому. Трошки я вже буду на фіолетовому. Я маю надію, що в цьому відео я пройду всей е, цей паркур. Якщо не пройду, то мені буде дуже печально. І кстати, мені так само буде печально, якщо ви не поставите лайк і не підпишетесь на канал. Мені так само буде печально, якщо ви це не зробите. А ми вже на зеленому. Будемо стрибати, стрибати. Тут ні. О, ні. Я не- О, лабіринт. А знаєте, як тут цей схитрувати? Отак, бачите? Можете просто подивитись так, і ви будете знати, куди йти. Так ви обманули систему. Так можна обманути просто. Тут стекло таке, бачите? Тут треба оце. Я от так пригаю, щоб було швидше. Але це коли я отак пригаю, це небезпечніше. Бо можна впасти, є більший ризик. О, і боже, як я вже високо. Напишіть так само в коментарях, в яку мені ще гру пограти і чи ви проходили цей паркур. Бо, може, багато людей з вас грали вже в цю гру, але не знаю, чи ви проходили.
Ну, якщо ви грали в цю гру і про- пройшли її, то підпишіть, підпишіться на мій канал і напишіть коментар. І чого я не пригаю? О, о боже, я вже на фіол... Що зі мною коїться? Що це було? Ви це бачили? Боже. Що це було? Я вже на фіолетовому, скоро буду на синьому, на, на цьому, на такому. Навіть не знаю, як назвати цей колір. Боже. Я, я вже. М. Хоча б я не впав на самий початок. <laughs> О Боже. О б- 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 Боже. Ні. Я не можу. Я не вмію проходити паркури. Я паркур не вмію робити. Та ні, ну знову. Ні, це знову. Ні, знову. Просто знову. Ах, ох, б- ви це бачили? Ви це бачили? І, коротше, тут я впав. Я... О, це... О боже, ви це ба... Ну як не можу, я не можу це пройти, ну блін, ну. Йо-моє. Ем, проходимо, проходимо, проходимо. О-оу. Пригаємо, пригаємо, пригаємо. Отак, тут, отак. Та ні, ну ви здіваєтесь. Просто іздіваєтесь з мене. Я впадаю в одне те саме місце. О, ви, я майже помер, ви бачили? Ей, ви бачите, скільки в мене Х П? Ви бачите, скільки в мене Х П? Я навіть не знаю, що в мене стільки Х П. Давай, давай, давайте. Якщо я тут впаду, то я просто не знаю. Я буду так. Мені буде так печально, що ви собі не представляєте. Нарешті. Ух, нарешті. От тут важко для мене, оце важко. Та ні, я впав на самий початок. Ви просто жартуєте собі.
Коротше, мені печально, мені дуже печально, прям дуже-дуже. Мені дуже печально, що я ще впав на самий початок. І я хочу вам сказати одну річ. Як скоротити? Тут є такі лайфхаки, щоб скоротити, дивитись. Наприклад, якщо залізти йому на голову, отак от, на плече і тут, то ви сюди можете впасти. І ще одна річ. Ще одна річ. Ви можете отак дивитися. Так просто по драбинці отак от. Обману. Та в мене все завісло, як завжди. Можете так просто обманути систему, поняли? І тут якось треба... О, пригнути, бачили? Цей. І тут отак от. Це теж так можна. Я думаю, що робимо відео сьогодні до десяти хвилин. Сьогодні буде таке трошки коротеньке відео, бо я не хочу там довго якось його робити. Але я постараюся сьогодні ще одне відео зробити, поняли? Щоб було два відео. Чи я вже зробив сьогодні відео, я навіть не пам'ятаю. Може. Ні, я вроді сьогодні не робив. Да, я не робив сьогодні відео. Я не робив сьогодні відео. Це буде друге відео просто. Ох, ё-моё, знову впали ми. Як я це не люблю. Коротше, ми майже пройшли це. Ще будемо грати тут дві хвилини, бо вже відео йде вісім хвилин. Ну, сім хвилин і п'ятдесят секунд, тому ви самі можете побачити. В мене теж це видно. Ви, ви, ви напевно, думаєте, а як це ти знаєш, скільки хвилин вже відео йде? Ти рахуєш чи що? У мене це показано. У мене це показано, поняли? Я маю надію, що я пройду. Пройду, не впаду і пройду хоча б до синього. За ці хвилину чи там дві. Ну, коротше, якщо я впаду на самий початок, тоді я виключаю відео. Виключаю відео, якщо я впаду на самий початок, якщо я впаду, то я просто виключаю відео. А я не хочу впасти на самий початок. Та й... Ах! Добре. Всім пока, хорошого вам дня!